Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І кулі й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знов відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Яка ж ти сильна,
Моя Україно!
У тебе стріляють, а ти кричиш.
Вільна!
Вбивають народ твій.
Тебе хочуть вбити.
Та ти не здаєшся.
Тебе не зломити.
Тобі тридцять два, та ти гідно б'єшся, не дарма ти ненькою нашою звешся.
Ростуть на землі твоїй діти, герої, які не бояться ні смерті, ні крові.
За мир наш, за спокій підуть воювати, щоб ми могли жити, вони йдуть вмирати.
Я вірю, що ми в цій війні переможем, бо ми не одні.
Ми під захистом Божим.
В молитвах, у вірі, у єдності сила.
Ще трохи, і ми заживемо у мирі.
На зміну зимі прийшов день цей весняний, а значить, у Бога на все свої плани.
Ми зможемо разом,
Моя Україно,
бо ти не одна.
Ми з тобою, ми сильні, ми всіх переможем, усе подолаєм.
Ми вічні душею, душа не вмирає.